Тілець, Діва, Козеріг з 29 лютого по 4 січня. Самі основні моменти, що на вас чекає на цьому тижні. Дивимось. Ох, початок тижня важкий. Ух ти. Не подобається мені ваш тиждень. Завершення тижня непогане, але початок, середина, да, тижня якісь можуть бути втрати. Також це може бути завершення якогось важкого етапу. Можливо, до цього у вас був якийсь там дуже важкий етап, і от початок тижня знаменується тим, що він завершується. Да? Вот, якісь активні дії, роботи багато, активні дії на цьому тижні також будуть. Да? От прям фонтанувати можете якимись новими ідеями, новими можливостями. Також трансформація, карта трансформації, щось від вас іде, щось нове обов'язково на це місце прийде, але те, що піде, трошки визве у вас дискомфорт і такі неприємні відчуття, скажімо так. Фінанси. Фінанси якісь можуть надійти до вас, але, ви знаєте, можете бути незадоволеними тими фінансами, які до вас прийдуть. Дорога в кінці тижня активна, швидка, недалека, але дорога. І по карті суда, знаєте, як завершення якогось етапу. Не знаю, прям от якісь домовленості у вас і так далі. Неділя, скажімо так, активна, важка морально, багато роботи. І от, знаєте, неначе щось вирішується на цьому тижні, якісь будуть прийняті рішення. Так. Так, втрачені, дивіться. Тут каже про те, що дорога трошки затримується, можливо, ця дорога повинна бути раніше, да? А буде там на кінець тижня, да? Тобто якісь затримки по дорозі. А далі якісь от навколо вас інтриги плетуть, будьте уважні, якась, все ж таки навколо вас не дуже спокійно, я би так сказала, тривоги, переживання і, знаєте, як втрачені якісь можливості, пропозиції, що ли. Таке мені не дуже мені подобається цей тиждень для вас, чесно вам скажу. Не дуже.
Далі дивимось для кожного окремо. Тілець. Якісь препятствия, діва, опасность і козероги. Дивіться, дійсно, неділя у вас доволі складна і емоційно, і якось, от, ви знаєте, не все буде виходити так, як вам хочеться. Не все буде робитися так, як треба. Да? Ну, от, таке враження, що от боротьба з вітряними мельницями. У тільців якісь препятствия, от препятствия, можливо, в дорозі, да, в якійсь, можливо, от, щось хотіли кудись поїхати, щось хотіли зробити і так далі. А вас все треба, знаєте, обходити цю гору, більше витрачати часу, більше якихось ресурсів, можливо, витрачати на те, щоб добитися того, чого вам треба буде на цьому тижні. Да? От, якісь такі штуки. Діви, будьте обережні, карта небезпеки для вас падає, будьте обережні. Козероги. Також карта Луна, карта також може казати про небезпеку. Але що хочеться зауважити, що дивіться, що тут в кінці гарна карта, да? Що тут, в принципі, ну, втрачені, ну, не саме критичне, що, да, може бути, що тут от шанс все ж таки буде от, це все діло ізбігати, тут якби зробити, що хотіли, якось уникнути небезпеки і тут розібратися з тим, що тут вас турбує. Давайте ще докладемо для кожного знака. Ну, тут може бути у відносинах якісь препятствия, да, от в якомусь статусі в плані відносин, може бути в роботі, також по роботі якісь от, можливо, вам щось наобіцяли на цьому тижні, да, але от якісь будуть препятствия, щоб це виконати, да, щось змінити, так скажемо, в своєму житті. Діва. Ну, знаєте, тут так. Виходить, я би сказала так, для військових стабільна ситуація. Ну, тобто опасність, но вона якби стабільна, як завжди, нічого нового тут немає, да? От якщо ви, ну, просто тут чітко показалось саме от, про роботу військових і про їх небезпеку. Тому все одно треба бути дуже уважним. І козеріг.
Знаєте, якісь отут оця лисиця, да, якісь хитрощі, якісь обмани можуть вскритися для вас, які принесуть якийсь, знаєте, дискомфорт, неприємне відчуття і так далі. Да? От этот обман, який може скритись. І от будуть переживання про те, що ви могли щось зробити, чи не могли, і так далі. Да? От якесь, от, через цей обман будуть якісь такі думки. А що, якщо б? Да? Якось так. Гарної неділі. На все добре, па-па.